Ігор Суркіс розповів про поточну ситуацію в «Динамо». Артета ще не ухвалив остаточного рішення по трансферу Мудрика. Довбик прокоментував свій потенційний трансфер. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Президент «Динамо» Ігор Суркіс дав інтерв'ю Ігорю Циганику, в якому розповів про поточну ситуацію в клубі. Луческу професійно все робить. Ми всі сподіваємося, що після нового року він зробить команду, яка буде радувати наших вболівальників. Будемо шукати нападника. Знову ж є проблема, ви про неї знаєте. Не всі хочуть сьогодні їхати в Україну. Купувати гравців просто для кількості ми не хочемо. У нас і так довга лавка запасних, а вийти і посилити гру особливо немає кому. Щодо Бєсєдіна, то по ньому пропозицій немає. Ми будемо розглядати кожну пропозицію щодо наших гравців, яка надійде. Також Суркіс зупинився і на питанні із контрактом Циганкова, який закінчується влітку. З Циганковим ми будемо зустрічатися, як він відпочине. Я впевнений, що Вітя патріот клубу та своєї країни. Впевнений, що він не може покинути «Динамо» просто так, заявив президент клубу. Ну що ж, з цих тез пана Суркіса попахує тим, що нічого в «Динамо» не зміниться, та ще й Циганкова якось змусять знову перепідписатися. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Головний тренер Арсеналу Мікель Артета ще не ухвалив остаточного рішення щодо трансферу Михайла Мудрика. Про це повідомив журналіст CBS Sports Бен Джейкобс. В Арсеналі вважають, що Мудрик хотів би приєднатися до них, але Мікель Артета ще не ухвалив цього рішення. Хоча йому й подобається гравець, Арсенал хотів би зміцнити цю позицію, до уваги береться висока ціна, заявив Джейкобс. Денис Костишин став гравцем американського клубу «Ель Пасо Локомотів». Команда представляє USL Championship, другий за силою дивізіон американського футболу. Регулярний розіграш минулого чемпіонату нова команда Костишина закінчила на восьмому місці. Відзначимо, що за клуб вже виступає ще один українець Артем Холод. Форвард Дніпра-1 Артем Довбик розповів про свій можливий трансфер в інший клуб. Дніпро-1 налаштований виграти чемпіонат України. Мені так і сказали, що зараз буде важко знайти футболіста на позицію нападника, який замінить мене. Ми домовилися влітку. Сподіваюся, домовимося і взимку чи наступного літа. Поки не знаю, важко щось коментувати. Варіанти є, але Дніпро-1 поки їх не розглядає. Наша команда може зачепитися за перше місце, тому я хочу зробити свій внесок та виграти чемпіонство. Чому би ні? А влітку піти у гарному для всіх настрої. Розумію, що як би я не рвався, мене все одно взимку ніхто не відпустить. Краще змиритися. Щоб я змінив команду взимку, потрібен дуже хороший варіант, який влаштує навіть не мене, а Дніпро-1. Лише за таких умов я зможу піти взимку, тому я більше налаштовуюся на літо. Я не засмутився, що не зміг перейти до Торіно чи Салернітани, ні про що не шкодую. Сталося, як повинно було. Хоча так, я хотів піти, варіанти мене влаштовували. Такі команди підходять у якості трампліна. Але склалося так, нічого страшного, розповів Довбик.
Агент нападника Ворскли Тауланта Сефері Ментор Стафа розповів про те, що, можливо, албанцю доведеться змінити клуб взимку. З самого початку нашої співпраці з Ворсклою з боку клубу не виконуються всі домовленості. Я спілкувався з головним тренером полтавчан, але він сказав, що вже 2 місяці не може вийти на зв'язок із почесним президентом. А менеджери клубу самостійно не вповноважені вирішувати особисті питання футболістів. Тому нам, можливо, доведеться вирішувати питання розриву контракту та йти. Тікати не від війни, якої Сефері не злякався, а від несолідних дій деяких людей, розповів агент. В першій половині сезону Сефері забив 4 голи у 14 матчах. Владислав Супряга претендує на звання найгіршого гравця року в серії А. Він потрапив до списку номінантів на антипремію «Золота урна». Нагороду зі знаком мінус вручають найгіршому гравцю року в чемпіонаті Італії. 22-річний форвард вперше і востаннє виходив на поле за Сампдорію аж 6 лютого. І після виходу на заміну він був замінений. Серед конкурентів Супряги є Аарон Ремзі, Артур, Жеремі Бога, Нані, Феліпе Кайседо, Русняве Гімно Кокорін, Нікола Максимович, Кшиштоф Пйонтек і Йонуц Раду. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.